Всіх вітаю! З вами Марія і хочу сьогодні роздивитись для вас таку тему. Що принесе жовтень і що прибере. Давайте подивимось, що покаже вам. Так. Угу. Угу. Дивіться, цікавий буде місяць у вас жовтень. Дивіться, почнеться з того, що угу. Тут розірвання відносин, спілкування, у кого як. Чоловік, який дуже буде ображатись на таку позицію жінки, яка... Жінка тут переповнена емоціями, вона на емоціях піде з цих відносин, з цього спілкування. Може бути і е, темою, більш за все, тема робочі якісь відносини, більш в цей бік схиляється кавова гуща, але для когось з вас може бути і особисті відносини, але, знаєте, тоді скажу так, що жінка, жінка до них більше ставиться як до такого більш ділового спілкування, коли є користь якась, а не почуття, які, ну, просто її б не відпустили б з цих відносин. Але дивіться, як середина місяця, будьте готові до того, що будуть намагання чоловіка повернутись в ці відносини, в це спілкування. Угу. І скажу так, що чоловік тут дуже зосереджений на, на прибутках. Він, ну, його світ – це матеріальний світ. І почуття, вони, ну, вони теж для нього, може, десь там трошки й важливі, але не такі важливі, як матеріальне. І е, тут в нього якась користь буде. Він буде намагатись повернутись не просто так, бо це як, як бажання в ситуації бути, як не втратити своє. От є в нього якась там тема, яку він просто от намагається не втратити. Я не бачу, щоб тут дуже було про почуття. Тут дійсно більш тема ділової сфери.
Далі, ще що прибере? Хитрих людей. Дві людини є в вашому оточенні, дуже хитрі. І більш за все чоловічі енергії. Люди, які намагаються від вас отримати якомога більше. Натомість так мало вам дають, або взагалі от просто таке, знаєте, сухе «дякую». І то так не дуже там воно щиро звучить. Погані якісь новини прибере о, жовтень. Погані новини про зміну. Такі новини, знаєте, які от проголошуються просто з високої трибуни. Оце їх прибере жовтень. Потім тема документів, вона просто зрушиться з місця, якщо у вас була якась ситуація, яка не рушила. Ну, от, і не відмовляють, і не робиться нічого. Зрушиться з місця. Далі будуть значні зміни у спілкуванні з чоловіком. Це про завершення якоїсь конкретної теми. Ну, щось, наприклад, замовляв у вас, буде зроблено і буде, будете віддавати людині готовий продукт. Або якось по-іншому, але ну, сенс в тому, що буде щось зроблено і ну, це буде завершенням. Через таке буде завершення. Так, далі. Вирішення питання через телефонну розмову. Жінка тут, ну, як головна особа в цьому спілкуванні. От вона вирішує, вона завершальне слово за нею. Якось вона розглядає ситуацію. Чоловік тут як ховається від цієї жінки, від її вердикту, так хочу сказати.
Так, давайте дивитись, що ж вам принесе жовтень. Гарні новини від чоловіка. Так, зараз я тут вся вимажусь. Гарні новини, більш теж чоловік такий, як спілкуєтесь десь в соціумі з людиною, може по роботі, може ще якесь у вас спілкування. Гарні новини, легкі для сприйняття новини. І так і буде промовляти з посмішкою, буде радіти з цих новин. Так, закоханість якогось чоловіка для когось з вас принесе. Але такий чоловік якийсь от в, у, ваших, у вашій спільноті, він якийсь як відомий. Тобто людина, яка, яку знають багато людей, про нього багато говорять, пліткують про нього багато і як визнаний спільнотою. Угу. Може, посаду керівника займає. Угу. Ой, та тут ще один закоханий. Угу. Але другий закоханий, він вже деякий час тут про вас дуже багато думає, ви йому дуже подобаєтесь. І мрій тут чимало про вас має. Літера Н, Ч. Зараз. Угу. І у вас навіть спілкування є, от як він як багато чогось вам розповідає. Літера С, літера Б, угу. Літера П. Такий. Так, далі, що ще вам принесе жовтень? <laughs> Багато роботи. Ну, звісно, навіть не буду на цьому дуже так довго затримуватись, але те, що ви будете робити, у вас дуже гарно буде виходити. Знаєте, от переможно, я так сказала б. Бо дійсно знаєте, як і що робити, і ви вже визнаний фахівець в тому, що ви робите. І заздрість якогось чоловіка до вашої роботи, до того, як і що у вас виходить. Отак тут. Далі.
Телефонні розмови, якийсь чоловік в окулярах, такий, знаєте, кругле якесь обличчя. Людина дуже хоче себе чим, ну, цими телефонними розмовами заспокоїти. Буде таким чином підкреслювати вашу важливість. І не тільки для себе, а це серед інших людей. Люди будуть бачити, що він до вас так ставиться дуже, дуже серйозно, що те, що ви вмієте, знаєте, робите, для нього це, ну, ви велич в його очах. Далі. Так, намагання бути якось поряд з вами, людина, людина на літеру С, літера О, літера Г. Угу. Літера І. Цікавість до вас, теж якесь визнання вас. Угу. Позитивні зміни. Десь ви, десь ви спілкуєтесь з людьми, і ви будете як владу мати над, над якимсь чоловіком з вашого спілкування. Тут як, знаєте, як тут для нього це будуть неприємні новини, бо е, якось він не звертав уваги раніше, що ви маєте над ним таку владу, що ви так багато важите в його житті. А жовтень місяць йому буде, ну, хочеться казати постійно, але це не постійно, це буде дві якісь такі, два якісь моменти, коли як підсвітить йому жовтень, що ви більш важ... ну, набагато більш важлива людина в його житті, ніж він собі донині вважав. Тобто до жовтня він якось не, не знецінював, ні, але занижував вашу цінність для нього. А от жовтень йому це підсвітить. І для когось трошки позитивні, небагато, але все ж таки показана мені людина, яка на, на лікарняному ліжку, і є люди, які доглядають цю людину, і є люди, які відвідують цю людину. І поступово людина виходить з, з стану хворобливості, тобто стан людини більш такий врегульований стає. Отаке показане. Далі. Ну, у когось з вас взагалі ви тут собі новий шлях прокладаєте. Ви нагору виходите, тобто ви стаєте більш впевненою в собі людиною, у вас чималий багаж знань, досвіду. Ви все це з собою несете в майбутнє, і ви всім цим будете користуватись. Але дивіться, як у вас такий шлях, він, це не дуже швидко, але це дуже впевнено. Одразу тут показані два, двоє людей, які будуть дуже заздрити вам, вашому шляху, тому як і що у вас виходить. Десь ви з цими людьми іноді маєте спілкування, ну, наприклад, ви можете там в кав'ярні десь зустрітись, каву попити, ви можете десь там поспілкуватись, ну, от як такі, знаєте, як довірливі розмови. І чоловіка мені показують, і жінку. Люди, ну, дорослі по віку своєму. Жінка така більш гладка, чоловік навпаки, він такий худорлявий більш, але, а може, навіть не дуже худорлявий, а так просто нормальної комплекції, нема в ньому зайвої ваги, в жінці є. Люди, які для вас не буде новиною їх заздрість, ви собі так їх і бачите. Але, знаєте, у вас така, мож... ви як спираєтесь на щось, ви так впевнено рухаєте вперед, не просто так. Ви, ви в жовтень входите з якоюсь такою зміною, яка вам як підтримка буде. З впевненістю якоюсь такою. Ну так, цікаво входити. Так, далі.
Показана ситуація, коли жінка відходить, відвертається від одного чоловіка, і на його місце приходить інший чоловік. Жовтень вже буде, ну от їй буде вже зрозуміла така ситуація, коли вона відмовляє одному чоловікові, щоб на його місце інший прийшов, як звільняє місце для іншої людини. Так, що ще прийде в ваше життя? Ну, багато спілкування. О, тут прихильників буде чимало в жінки. Один, два, три, чотири. Бачу, п'ять бачу, вибачте, п'ять. Дівчат, не, не обов'язково, що для всіх для вас це буде п'ять. Це, ну, ви ж розумієте, філіжанка загальна, це просто як образ е, жінки, і різні, вони дійсно всі дуже різні. І для різних вас це будуть різні чоловіки, але мінімум двоє будуть. От просто от показано, що мінімум двоє для кожної з вас. Ну, от є тут. У когось, може, і всі п'ять будуть, але не для всіх так. Мрії про вас, чоловіка, теж показані. Дуже йому хочеться бути таким, знаєте, значно важливішим в вашому житті, щоб зайняти собою, своїм образом просто весь простір вашого життя. Але все ж таки ви, ви важливіша, ви більша фігура в цій ситуації, і вам вирішувати. Останнє слово за жінкою тут. А в жінки є свої мрії. Угу. Виконання ваших якихось таких, я не буду казати, що дуже таких великих мрій, але щось ви там, наприклад, запланували собі щось змінити в гардеробі, то ви будете це робити і будете змінювати. Є тут такі моменти. Так. Зустрічі показані, як такі, одна так взагалі переламна така зустріч, коли люди зустрічаються і угу.
Щось між собою вирішують, щось геть по-іншому робити будуть далі в житті. Для кого як? Для когось це може бути якась тема, ну, щось полагодити треба, відремонтувати, може, щось треба. Так. І що взагалі відійде від вас? Давайте побачимо. Так, що взагалі відійде? Чоловік, який вважав, що він номер один в вашому житті, і нікого більш крім нього взагалі немає, ніколи не буде, що він най-най-най кращий, і що так, як він змінив ваше життя, то ви тільки мріяли, тільки могли б мріяти. Знаєте, такий, що, ну, тут трошки щось нарцисичне. Щось він так дуже про себе такої думки, що ви не так до нього відноситесь. Ви взагалі якось від нього час від часу як закриваєтесь. Як знаєте, вам, вам дуже багато його спілкування з ним. Найближче, тут жовтень, я б сказала, початок цих змін, а найближчі тридцять, від тридцяти до, давайте так, найближчі три місяці, в кого як, але може розтягнутись на найближчі три місяці, коли ви свій простір будете вичищати від цієї людини, від енергії цієї людини. Ну, тут значно все зміниться. Угу. Розчарований страшенно. Він, він такий впевнений був в тому, що ви тут, ну, просто от, що він ваша мрія, що взагалі, ну як це? Це що таке? Що, що це ви відмовляєтесь від нього? От, оце от основна для когось з вас тема, що ви, ну, просто от ви ставите крапку і все.
І для когось зміни в роботі, але це ви самі так бажаєте, ви самі собі такі зміни влаштовуєте. Ви щось закриваєте, якусь тему і по-іншому. Просто що це, це в цьому ви бачите свій захист. Отак. Ну, тобто щось, що ну, як полегшує вам роботу, як поліпшує ваш настрій. Угу. Угу. І якийсь чоловік буде за вами дуже-дуже сумувати. Ну, я так розумію, що той, який вважав себе найкращим серед усіх найкращих. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Ну, знов гарні новини про зміни. Аж запалюєтесь цими можливостями. Ось так тут. Ну, це про гарне. Добре, приємно на гарному завершувати, закривати відео. І всім вам бажаю, хай місяць принесе вам тільки гарні зміни, гарні новини і гарних, приємних людей в ваше життя. Хай приведе. Бережіть себе, хай все буде добре і будьте здорові. Побачимось, всім пока.